Under Advent kalender uh, right. oh, oh, Advent kalender Winter Sauberai. Goed morgen ist semi noviet. Нова святкова серія блогів. Зараз ми їдемо до автобусної запинки Сьогодні ми їдемо до Торіс. З нею я займалася німецькою півтора року та придбала для неї також невеличкі подаруночки. Це Ферера цукерки Різдвена прикраса, та ще одні сукерки з турецького магазину. Хазі. Mm -hmm. mm -hmm. В Харем yeah. ближній автобус не їде до Бейтбурга лише до Оберхайма, тому чекаємо на потяг до Бедбурга, а потім сядемо у Бедворгу на автобус до Кастера <му> so, ми вже у Бедвергу у Кастері. Йдемо до Доріс у хотіла ще придбати квіти, але Франку не сподобалися квіти, що в магазині був невеликий вибір квітів. Зараз п'ята <serves> година вечір 10 хвилин. Через 5 хвилин ми вже будемо вдома. Ми добре у Дорісі поїли і порозмовляли, і каву попили, і кухон поїли. Доріс відвезла до нас до вокзалу Бедбурга, а потім ми потягом до Харему, потім автобусом до Фрешенбензорад. І Доріс дала мені ще подаруночки. Треба подивитися, що там. І також залишок їжі додому. Вже 5 хвилин, як вдома. Спочатку їжу покламо в холодильник, а потім будемо розпаковувати подарунки мені. Це кухен від Doris, тістечко. Дуже смачне. Це лазання, ну і все ці. Das is ist Shampoo. Das ist für Haare.

Зараз пакую подарунки від моїх миколайчика для Франка на п'ятницю. По п'ятницю День Святого Миколая. Святий Миколайчик залишив Росмані для Франка Кін. Для Франка Осе. Ось таке сердечко шоколадне Кіндер. І ось такий. Бокс чоловічий з гелем для душу, з дезодорантом. І для мене це лишив майколечик у розмані подаруночки. Два душхіля, один з ягодами, один такий святковий. Написано з ванілею та карамеллю. Я купила зовсім для мене Миколачик ще діде Мороза чи Миколачика. Поки я стояла в касі, пом'явся такий від Мілкали. Але нічого, я не пішла міняти на інший.

киндер шоколад мене киндер шоколад он штук киндер шоколад вайнах мән одавай ода шоколад николад көріз

dieses vor was heißt Zuckersturm Zucker. <laughs> Zweite Gesichtsmaske Na, ja, da Pompons. Mhm. Nicolas, Toilette. <laughs> Nicolas in Das ist ein ganz,

Зараз я відкрию адвент календар, потім цеплю ранкові записи, руханку, поснідаю э, та в душ, буду. Будемо збиратися сьогодні. В день ми їдемо в гості, до мами Франка святовкувати цей день. Також вчора я ходила брати термін до гінеколога, бо по телефону не дозвонився. І диво мені дали швидкий термін на понеділок. Gut, dann habt ihr Jetzt. Äh ja, ist das gleiche. Dann können wir nach. Aber, Aber sieht schon aus. Ja. So. Ja, guck. Oh, jetzt hat sie eben ein Geschenk aus Nikolaus. Muss ich Weihnachten neu kaufen? Kann anderes kaufen? Oh, wow. Ich finde es Das war das von Nikolaus. Ach, ist das dankeschön. Das war Nikolaus. Das ist das. Schau Frei? Oh, an. Danke. das so eingepackt? Ja. Ehrlich. Ja. Was ist das, Trink, was ist das? Ah ja. So, mal gucken. Das ist das kommt rein. Das ist der Bolte, ne? So. Pickelig. Bonbons. Bonbons, danke schön. Das ist aber schön. <laughs> Hohoho! Oh. Das <laughs> ist doch ein kleines. Hä? Geht das nicht ab? Nee, muss auch aufmachen ja. hier. Ach so! Glühwein, aha! Aber welchen Glühwein, ja? Ich weiß ich schon. Aber... Ja. Glühwein, ja. Ah ja! Hm. So schön. Siehst <laughs> du? So schön. Du hast Kopf Köpfchen drauf. <laughs> so, gut. Mhm. <laughs> Weihnachtsfrau. So, ich war im Schmuckgeschäft. Mhm. Richtig Schmuckgeschäft. Bleiben, zusammenbleiben. Eine, eine Hälfte von Herz habe ich und eine Hälfte von Herz hast du. Ah, ja. ja. du kannst doch auch also ja. ich kann dein alles Deine Kette ist, ist ein bisschen länger. Hm? Ist ja dein... hier, das war... hier. Das heißt für immer zusammen schätzen. Ja, das heißt das. Hm. Jeder ja. hat ein halbes Herz. Ja. Ne? Und ja, ja, ähm, nicht verliere das Geld. Äh, das ziehe ich am Wochenende, ne? ja. wenn wir rausgehen. Ne? Ja, wenn wir rausgehen. Ja, nicht, nee, und nicht auf der Arbeit und so Nein. Also, das war nicht, war teuer ne? Und, nicht, und nicht zum Müll unterbringen. Was? An nicht wenn Müll unterbringen. Oder Nein. wenn einfach an Kaffee, nur Nein. wenn wir rausgehen. Ja, ja. Beispiel Restaurants und so. So auch ziehe ich das dann schon. Halt so. Ja, ja Ach, ja Silber Silber? Mhm. Ja. Das ist Gold. Das ist nicht Gold, oder? Silber. Ja, fast, fast Gold. Ja? Sie ja, die hatten kein Gold. Das Gleiche. Aufpassen. Wie so. Guck mal, ich habe ja auch eins, aber kein Herz. Ich Kleines Kreuz, guck. Kommt das bei mir so hier? Ist er? Ah, so. Ja. Jeder hat ein halbes nee. Herz. Jeder, jeder hat ein halbes Herz. Kennst ja. ja. du das nicht? Doch. <laughs> jetzt <keine>. ja, Jetzt kenne. Jetzt kenne. Kannst du mal anziehen. Oder hat ja eine Art... Ja, keine ja. Nicht nur, Ja, ich habe ist tut. Hey, nicht ja. hm? Oh, na da. Ich das... Ich kann dazu machen, man, ja. Ich nicht. Ja, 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 ja. Oh. oh. Ja. We Weihnacht Buddha. Weihnacht Weihnachtskleinschap. Ah, door filmen. Mm -hmm. <laughs> ah, foto. filmen kan ze wel Ah, ja. Kinder met mädchen? Ah, ja. is genoeg ja, genoeg. Voor half jaren. Oh. Ao Praline, ou nee, da? Is... Ja. Ach, wie nennt man die? Domino. Ja, ja, Domino e. Ja. Mm. Und... Und... Bunte, bombons É a É a Schokolade. Um 15 Uhr, als, als wir da essen gehen, mit äh, ja. Uschi waren. Mhm. Und dann so 17 Uhr nach Dalma. Schick mir mal die, gleich die Fotos, ne? Also, Videos. Videos. Filme. <laughs> Ui, da raus. Ui. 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 Daneben. Der Ach, daneben? Ja. Ну, Франк, тек там, щеревик. Ще й на прийшли додому. Зараз Франк розпаковував від Ніколаса з квадрату подарунки. Шоколадки, шоколотажу, цукерки. Пряники. Я хазик, кенсорка. Теперки у квадраті ми купили білосніжну штучну ялиночку. Скоро будемо будувати свою ялиночку. А також у квадраті купили ось таку горлянду. А си новорічні прикраси ми взяли у мами Франка. мамы пранка. Если кто-нибудь не сюда? Das ist besser. Ja, Seite ohne Schatzi. Hier selten noch. Ich glaube, auch umdrehen, Schatzi. Nicht komfortabel mit Filmen. Und. Kannst du gleich Foto machen, Schatzi? So, ich На цьому цей блог завершиться, А я бажаю вам гарного дня та вечора та гарного передсвяткового настрою. Бай-бай, чус, до наступних відео.